З першого січня цього року в цілому введений режим зони вільної торгівлі між Україною та Є С. Втім, Є С відкрив свій ринок ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Нагадаємо, це стало можливим в межах угоди про асоціацію, що була підписана того ж дві тисячі чотирнадцятого року. Зона вільної торгівлі з Є С передбачає, що правила внутрішнього ринку Є С у широкому розумінні поступово застосовуватимуться в Україні і базуватимуться на українському законодавстві. Це стосується технічних, санітарних, фітосанітарних правил, державних закупівель, конкуренції, інтелектуальної власності та багатьох інших аспектів. Не могло не торкнутися це й науки.
Самое главное – это тот факт, что мы находимся уже в кругу, хотя и ассоциированными членами, но в кругу европейских стран. Поэтому, соответственно, и все программы Евросоюза, они уже как бы учитывают, ну, не на первом уровне, но на втором уже точно, нашу страну. И поэтому э, даже вот наше участие, потенциальное, уже реальное участие в больших европейских программах, как «Горизонт две тысячи двадцать», как многие европейские гранты, как сотрудничество между евро- странами Европейского Союза и Украиной, они уже становятся еще более востребованы и более ожидаемыми со всех сторон.
При пошуку ринків в Є С спочатку виникнуть і певні складності, кажуть фахівці. Особливо вони стосуватимуться малого та середнього бізнесу. Саме тому у Харкові сформувалась перша в Україні громадська ініціатива, що інформуватиме суспільство про можливі переваги асоціації з Європейським Союзом. Team Europe – проект представництва Є С в Україні. Ця платформа доноситиме до харків'ян, які перспективи для українського бізнесу надає зона вільної торгівлі і як залишитися у грі в умовах жорсткої міжнародної ринкової конкуренції. Проект перш за все орієнтований на тих, хто боїться, що їхні товари не будуть конкурентоспроможними і не зможуть подолати високі вимоги європейських ринків, хто не аналізує аналогічні успішні практики сусідніх країн, каже перший секретар представництва Є С в Україні.
Same question were being heard in Exactly the same question were being heard in uh, Poland, in Czech Republic, in Slovakia twenty years ago, and twenty-five years ago, uh, in nineteen ninety, when uh, just after the collapse of the Soviet bloc, Ukraine and Poland had exactly the same G D P per capita.
двадцать лет назад подобная ситуация была в Польше, и такие же вопросы нам задавали, такие же страхи были в Польше, в Чехии, в Словакии. двадцать пять лет назад, в девяностом году, мы начали эту дискуссию, и можно сказать, что тогда вэ вэ пэ Украины и Польши было сопоставимо.
Now Poland is four times richer, every four times richer per person, per capita.
Сейчас Польша в четыре раза богаче Украины.
До Team Europe залучили експертів, які мають досвід співпраці з Європейським Союзом. Серед них Олена Розказова. Експерт переконана, на регіональному рівні, а саме в Харкові, питанню євроінтеграції приділяють замало уваги.
Ми вже запланували серію з колегами, серію І дискусій, і семінарів, саме присвячених реформах. Я думаю, що разом з Інтерньюз ми будемо проводити і експертні слухання з цього приводу, і найголовніше тут працювати саме з регіоном.
Успіху зазнає той, хто зуміє виробляти продукцію за євростандартами. Для бізнесменів у фахівців Team Europe вже є напрацювання у сфері допомоги підприємцям.
Мы продвигаем бесплатные европейские стажировки для украинских бизнесменов. Эти проекты работают, эти проекты именно экономические. Соответственно, немцы выбирают мощные сектора экономики, в которые не хотят вбрасывать деньги через обучение, возят себе наших бизнесменов, учат их за деньги немецкой экономики. А мы с нашей стороны помогаем этим людям узнать об этих проектах, подготовиться к этим проектам, пройти собеседование, и все превосходно работает.
Тож зрозуміло, аби потрапити на європейські ринки, вітчизняним товарам одного бажання замало. Більшість з них має отримати відповідний сертифікат. В Харкові вже існує лабораторія, яка здійснює сертифікацію якості товарів за європейськими стандартами.
Для того, чтобы, как бы скажем, нашим экспортерам сделать паспорта безопасности, без которых нельзя на сегодняшний день поставлять в Европу ни оборудование, ни химическую продукцию, необходимо обращаться там, к китайцам, в европейские фирмы, то есть платить достаточно большие деньги, эти деньги уходят с Украины. Вот, мы подумали, что неплохо было бы организовать такую же точно лабораторию в Украине.
Існування такої лабораторії дає можливість не тільки зупинити відтік коштів, що витрачають на дослідження, і залучити інвестиції від закордонних досліджень. Сама Євролаб сертифікована за європейськими стандартами РОКС та РІЧ. Її обладнання дозволяє за лічені секунди перевірити та проаналізувати десятки різноманітних сполук.
В этой лаборатории представлено оборудование ведущих производителей аналитического оборудования. Это, конечно же, не один производитель, это известные торговые марки. И комплектуя эту лабораторию, мы, конечно же, всегда как бы опирались на уже многолетний опыт работы с данным оборудованием и с данными торговыми марками. И можно сказать, что это оборудование топ-класса, которое способно решать любые задачи.
Власне, це не єдина лабораторія, яка проводитиме сертифікацію. За два місяці в Харкові з'явиться голландська лінія сенсорної технології аналізу ґрунту. В Інституті ґрунтознавства і агрохімії запевняють, з появою такої лабораторії можна буде отримувати інформацію про посіви, стан ґрунту швидко та найбільш повно.
Традиционными методами э, обследование почв делается от трёх до семи дней. Э, Это очень неудобно и существенно, особенно в период весенних полевых работ. Также это крайне неудобно, когда у нас какие-то чрезвычайные неблагоприятные погодные условия, или засуха, или э, заморозки. Э, Время уходит, а агроном не знает, что же произошло и какие именно удобрения или средства защиты ему применять. В этом отношении э, это может быть прорывом, который в будущем все изменит э, полностью отношение наших фермеров, наших аграриев э, и к науке, и к научному сопровождению.
Вже зараз працівники центру також займаються аналізом ґрунту. Втім, роблять це на старенькій установці. Щоправда, і вона дозволяє визначити кількість азоту одразу у шести зразках ґрунту протягом трьох-семи днів. Голландська лінія дозволить одночасно визначити різні показники хімічного стану ґрунту за лічені хвилини.
Количество показателей где-то до двадцати увеличивается, то есть не только азот можно определять, а также и а, другие элементы, в том числе и гумус, и а, гранулометрический состав. То есть, э, допустим, если традиционные методы э, определяют э, гран-состав э, в одном образце где-то э, до недели, то э, здесь за два часа мы сможем этот показатель выдать. Эта лаборатория, она полностью компьютеризирована, обеспечена, то есть полностью информация передается в, через интернет в Голландию, то есть это идет моментальная обработка данных.
Така лінія та професійність вчених дозволять того ж дня надати аграріям не тільки інформацію про стан ґрунту, а й практичні рекомендації щодо необхідних добрив для підвищення плодючості землі. Сьогодні українська наука приваблює як закордонних колег, так і інвесторів. Загалом не секрет, що українські розуми вже давно популярні у світовій науці. На жаль, часто в нашій державі просто не вистачає коштів на нові розробки. Тому сьогодні став популярним синтез української ідеї та європейських технологій. Яков Шифрин – професор Харківського національного університету радіоелектроніки та один з тих науковців, чиє ім'я відоме у всьому світі. Адже вже майже півстоліття його відкриття, пов'язане із статистичною теорією антен, залишається єдиним, за яким працює весь світ. Яків Соломонович живе у звичайній багатоповерхівці Харкова. Цього року він удостоєний престижної нагороди аерокосмічного товариства, яка щороку вручається лише одному новатору в світі, чиї відкриття зберегли актуальність через двадцять років після публікації наукової роботи.
Крупные антенны – это, это очень дорогостоящие многомиллионные сооружения, которые, собственно, определяют все важнейшие характеристики радиотехнической системы. К сожалению, когда создается такая антенна, по мере увеличения ее размеров, в этой антенне возникают всякого рода случайности, которые нарушают нормальную работу этой антенны. Статистическая теория антенн – это и есть теория антенн со случайными источниками, которая позволяет определить, каковы же реальные размеры антенны, каковы потенциальные ее возможности, что можно получить, если увеличить антенну, усложнять ее конструкцию. До каких пор разумно идти? Речь идет о многих сотнях миллионов долларов иногда, Так сказать, которые можно выкинуть понапрасну, если не задуматься об вот этих факторах, о которых идет речь.
Фундаментальна праця, за якою навчалась не одне покоління радіофізиків з усього світу, була надрукована у сімдесят другому році англійською мовою у США. Створенню теорії передували довгі роки досліджень антен та поширення радіохвиль.
Мне стало ясно, как тот факт, что роль антенны существенно возрастает, так и тот факт, что с ростом размеров антенны увеличивается роль разных факторов, которые нарушают ее нормальную работу. Сперва это была теория, так я бы сказал, допусков, только о том, как повлияют допуска в изготовлении антенны на ее характеристики. Но я довольно быстро понял, что допуска – это лишь один из аспектов этой теории. И надо строить общую теорию, когда случайности в антенне могут быть самого произвольного характера.
Це вже друга нагорода світового рівня, отримана Яковом Шифріним. У дві тисячі чотирнадцятому році Європейська мікрохвильова асоціація присудила вченому іменну медаль за видатну професійну діяльність. Науковцю з пострадянського простору таку нагороду вручили вперше. Днями в Україні відбулася ще одна голосна наукова подія, яка стала можливою завдяки синтезу українських вчених та американських коштів – відкриття ядерної установки «Джерело нейтронів» у Харківському фізико-технічному інституті. Це тестовий запуск, в ході якого науковці інституту перевірять і налагодять всі системи установки. Джерело нейтронів – прототип безпечної ядерної установки, котра не містить критичної маси урану. Тому такі катастрофи, як, наприклад, аварія на Чорнобильській АЕС, неможливі.
Не взрываются, потому что она подкритическая, а те закритические реакторы. В отличие в этом. Вот. Теперь тут можно использовать топливо, уран двести тридцать восемь, торий, сжигать все вот эти трансурановые элементы, что накапливаются в топливе отработанном. В общем, можно обеспечить человечество на четыре с половиной миллиарда лет, не думать о проблемах с топливом на Земле.
Такие установки, они сейчас активно разрабатываются в мире, но ни одного прототипа еще нету. Эта установка первая в мире, которая будет запущена.
На розробки наших вчених з виготовлення ізотопів вже давно поклали око американські науковці. Саме тому проект «Джерело нейтронів» став спільним україно-американським. Ядерна установка має забезпечити країну можливістю виробляти ізотопи для використання у промисловості та медицині задля ранньої діагностики онкологічних захворювань.
Ми маємо вдосконалити технологію зберігання відходів. Ми маємо вивчити можливості застосування в медицині, щоб ми більше не купляли ізотопи за кордоном, використовуючи його тут, а налагодити ефективне виробництво тут.
Після запуску на повну потужність мною будуть дані відповідні доручення уряду для того, щоб ми повністю переорієнтували з іноземних постачальників на Харків, на вітчизняних постачальників все, що може вироблятися.
Запустити установку на повну потужність планують вже наприкінці цього року. Звісно, це не єдиний приклад спільної праці українських науковців із європейськими та американськими. На науковому рівні Україна вже давно увійшла до європейського суспільства, адже наші вчені багато років працюють у ЦЕРНі та беруть участь у створенні великого адронного колайдеру. Крім того, сьогодні дедалі популярнішими стають філії наших наукових центрів за кордоном. Так, нещодавно науково-технічний комплекс Ен Те Ка «Інститут монокристалів» відкрив свою філію у Естонії.
Мы хотим, чтобы те люди, которые здесь у нас работают, чтобы те э, исследования, которые мы проводим, были востребованы за пределами Украины и находили реального потребителя на мировом рынке. Э, вот та фирма, с которой мы сейчас э, создаем совместную лабораторию, по сути, наш филиал, вот она как раз и занимается тем, что взаимодействует с крупными фармацевтическими компаниями мировыми. Вот, и мы можем через них, с их помощью, как бы эм, те наработки, которые у нас есть, вот, использовать для того, чтобы продвигать их э, на э, в рынок фармацевтический мировой.
По сути, это дает некую возможность иметь команду, которая представляет интересы Украины в стране, которая является полноправным членом Евросоюза. Это означает, что любые совместные работы, они уже направляются не из Украины, которая не есть членом Евросоюза, а направляются как бы от формального, ну, в какой-то степени фактического адреса, это страны, члена Евросоюза. И, конечно же, этот проект и предложение совершенно по-другому воспринимается среди стран Евросоюза, имеет большие возможности выходить на рынки.
Співпраця складатиметься з двох частин. Спочатку українські науковці поїдуть до Естонії, де будуть протягом року працювати в тамтешній лабораторії.
Вторая часть работ будет связана с тем, что проекты, э, которыми, скажем так, распоряжается T B D Biodiscovery, будут заводиться в Украину и выполняться, вот, в частности, в этой лаборатории здесь, в Украине.
Працювати вітчизняні науковці будуть у лабораторії хімічного синтезу. Вже за рік вони привезуть сюди європейський досвід роботи у комерційних проектах.